Цього року медицина була на десятому місці в топ десять спеціальностей, на які вступали підлітки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож давайте розберемося, що потрібно, аби працювати лікарем і де можна працювати після навчання. Медицина престижна, складна і дуже потрібна сфера. Але що насправді треба знати і вміти, щоб там працювати? Базові хард скіли – анатомія, фармакологія, діагностика, латина. Плюс, в залежності від спеціалізації, хірург вивчає техніки операції, радіолог – томографію, кардіолог – Е К Г тощо. Базові софт скіли – емпатія, стресостійкість, відповідальність. Але, залежно від спеціалізації, хірургу потрібна точність, психіатру – терплячість, реаніматологу – швидкість прийняття рішень. Навчання – сім-дев'ять років в залежності від спеціалізації, шість років університет, плюс інтернатура, плюс клінічна інтернатура. Навчання довге, але варте того. Де працювати? Державні та приватні клініки, власна практика, онлайн-консультації, медичні центри, наука, фармкомпанії. І, звісно, в медицині можна підбирати спеціалізацію під різні типи особистості. Інтроверт – лабораторна діагностика, екстраверт – педіатрія чи сімейна медицина. Медицина – це покликання. Готові присвятити життя порятунку людей.